Цими днями виповнюється 45 років з часу заснування Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України. У Народному домі міста Івано-Франківська творців красного слова Прикарпаття вшанували громадяни і митці краю.
Вони були першими – Степан Пушик, Галина Турелик і світлої пам'яті Павло Добрянський. Це вже потім 10 провідних письменників краю об'єдналися в обласну організацію, яка і до сьогодні працює і творить під знаком двох корифеїв української літератури – Івана Франка та Василя Стефаника.
Коли вже сторіччя Стефаника наближалося, секретарем обкому прийшов Добрик, і йому сказали, що от бачите, ті Львів має спілку, Чернівці мають, у нас нема. Ну і, звичайно, ще один секретар був від нас делегатом, ще і підтримали. Ну, а ми на той час були дуже юні. Я мав дві книжки, Галина одну, я ще мав такі пісні, от зараз 50 років, як я написав, «Треба йти до осені».
Сьогодні Івано-Франківська обласна організація Національної спілки письменників об'єднує майже 70 майстрів слова – поетів, письменників, драматургів.
Наша письменницька організація одна з найкращих в Україні, я вважаю, і чисельно, і якісно. Письменники працюють в дуже багатьох жанрах. Багато творчої молоді, здібної, модерної, талановитої. Плідно працюють письменники старшого покоління. Так що ми просто маємо щастя жити і працювати в такій, бути членами такої письменницької організації.
Серед присутніх лауреати престижних міжнародних, національних, регіональних премій та відзнак. Письменників Прикарпаття вітали, віншували, бажали гострого пера і щасливої творчої долі.